Збройні сили України продовжують проводити блискавичні та сміливі операції на Покровському напрямку. За останні дні український спецназ двічі успішно здійснив десантування на гвинтокрилах глибоко в тил ворога, продемонструвавши високий рівень підготовки та координації між підрозділами. Операція проходила у складних погодних умовах, однак всі екіпажі відпрацювали злагоджено, забезпечивши швидке висадження бійців без втрат. Після приземлення наші спецпризначенці миттєво вступили в бій, прорвали оборонні позиції окупантів та просунулися вглиб на кілька кілометрів, відвоюючи стратегічно важливі рубежі. За попередньою інформацією, у ході операції було знищено понад сто сімдесят окупантів, ще частину захоплено. Серед трофеїв – сучасна зброя, засоби зв'язку та бронетехніка, яку противник залишив під час відступу. Українські сили зараз закріплюють успіх і проводять зачистку навколишніх територій. Військові аналітики відзначають, що такі гелікоптерні рейди свідчать про зміну тактики ЗСУ, яка поєднує швидкість, мобільність і максимальну точність дій. Це створює серйозну перевагу на фронті та суттєво підриває мораль ворога.